Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами. На минулому занятті наша розмова була про веселого друга, який спочатку діє, а потім обмірковує свої дії. Пам'ятаєте, хто це із веселих друзів? Так, це цуценя Регі. Сподіваюсь, вам сподобалась гра від Регі, за допомогою якої він вчиться стримувати себе від неймовірної активності. А сьогодні ми ближче познайомимося з веселим другом Семмі. Семмі – це лошадко. Попри те, що Семмі високий і сильний, цей веселий персонаж поводить себе тихенько та не любить бути у центрі уваги. Семмі не завжди звертає увагу на довколишній світ. Проте він дуже люб'язний друг і уважно слухає інших. Що можна порадити Семмі, щоб допомогти йому здолати бар'єр усамітнення? Пропонуємо разом пограти у гру «Рольова гімнастика». Пригадаємо, як ходить ведмежа, зайчик, лошадко, качечка. Під музику починаємо рухатися.
Ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня, чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 бо природа хороша, то погода хороша, заспівай моя душа, кря, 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 навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря.
Запрошуйте до спільної гри батьків та друзів, а допоможе вам впевнено почувати в колективі щира посмішка, пряма постава та здатність дивитися в очі під час спілкування. Пропоную поповнити вашу колекцію веселих друзів та зліпити лошадку Семмі. Розгляньте уважно лошадку Семмі. Для ліплення нам знадобляться пластилін, стека, дощечка. Поділяємо пластилін на дві частини, одна з них більша за розміром. З більшої частини прямими рухами розкочуємо циліндр. З країв додаємо чорного пластиліну. Це копиця лошадко. Стекою розрізаємо з обох сторін до третини циліндра. Загинаємо краї та ставимо заготовку. З меншої частини пластиліну також розкочуємо циліндр. Загинаємо частину. Це шия та голова. Прищіпуванням формуємо гриву, вушка з обох боків. Стекою формуємо розкриту пащу, доповнюємо ніс. Позаду робимо хвіст та додаємо прикраси. Зверніть увагу, легкими рухами стеки можна надати фактурності гриві та хвосту. Такий лошадко Семмі вийшов у мене. Чекатиму ваших творчих робіт.